З квітами в руках і зі сльозами на очах в Кривому Розі в останню путь проводжали військовослужбовця Сергія Бондаренка. Чоловік, якому тепер навіки сорок сім. До початку повномасштабного вторгнення Сергій працював водієм, а вже в березні дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем боронити українські землі. За словами колег, Сергій був не лише хорошим працівником, а й людиною з великим серцем.
Сергій у нас працював дуже е, довгий час, і, на жаль, що так виходить, що м, такий час, що самих гарних, самих е, порядних забирає е, війна ця.
Спершу Сергій воював у піхоті, згодом перевівся до артилерії. Службу проходив у сімнадцятій важкій механізованій бригаді. Брав участь у боях на Херсонському, Донецькому, Харківському та Луганському напрямках, після чого був направлений на Курщину.
Офигенный мужик, всегда спину прикриє. Жалко, що нема вже його. Ніколи не тікав. В ньому сто процентов были уверены, що вытащит, поможет.
Трагічна загибель спіткала його там, де ніхто цього не очікував. Дорогою на фронт Сергій потрапив у Д Т П, де загинув на місці.
Дуже тяжко втрачати побратимів. Він дуже гарна людина була. Я впевнений, що він був найкращим сім'янином на пр- на роботі, був хорошим робітником. робітником. Побратим, завжди можна було на нього розраховувати, ніколи не предасть. Ну, повідав багато, і ми з ним багато повідали.
Свій останній спочинок чоловік знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Сергія вдома так і не дочекалась дружина та донька. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Ярослава Кальченко, Анастасія Тюріна, Іван Сергієв, Перший міський.